Всім привіт! І сьогодні ми будемо проходити гру Пушин. Тому починаємо. Так, ми вже дійшли до третього завдання. І ви можете приходити зі мною і купляйте мій мерч. Мерч безкоштовний, але можете купити просто коштовний. Також, кому цікаво, про що робити обзор, про ці штанці, про рукава, про волосся або про жабку, то пишіть в коментарях. Так, будь ласка, підпишіться на мене, тому що я для вас дуже стараюся і дуже багато роблю. Так, тепер ми вже на... Не знаю, на якому це ми рівні. Не пам'ятаю. Напевно, десь на 10-му. Так, тепер опять йдемо на лестницю і тепер на ліфт. Випиваємо напіточок. Кнопка не працює. Та ну кнопка не працює, ну що це таке? Ну що це таке? Кнопка, ти що? Угу, пішла кнопка, а ні. Та ну кнопка. О, пішла. Опять кнопка не працює.